двадцять першого лютого ми відзначаємо Міжнародний день рідної мови. Ми з вами українці, і мова наша українська. І сьогодні у нас з вами свято, свято української мови, однієї з найбагатших, наймилозвучніших мов світу. Я пропоную вам послухати казку про українську мову. Давним-давно жила-була прекрасна дівчина. Була вона не тільки дуже гарною, але і доброю, ласкавою, щирою та привітною. Вона дуже любила співати, розповідати людям цікаві історії, а дітям чарівні казки. Та ось одного разу зустріла красуня злу чаклунку. І задумала чаклунка загубити українську мову. Підійшла лиходійка до красуні і попросила розповісти казку. Не відмовила українська мова незнайомці. Розповіла їй про веселі звуки, про співучі нотки. Ти дуже розумна, але не треба повчати старших, промовила незадоволено лиходійка. За твою неповагу я покараю тебе. І зла чаклунка стукнула палицею по землі три рази. Опинилась красуня в незнайомому королівстві. Розгубилася вона, засумувала. Мешканці королівства запросили незнайомку до себе, обігріли, втішили, а дізнавшись про її нелегку долю, запропонували жити у них. Незабаром не залишилось у цьому королівстві нікого байдужого до української мови. Її поважали і любили за добру пораду, за талант і уміння розповідати цікаві казки, що вчать розуму. А ще за чудові пісні, які лікують душу. Тож не говори про українську мову, а говори українською мовою.